Всім вітання. Мене звати Хом'як Василь. Зараз я працюю головним економістом Національного банку України. Щодо моєї освіти, я здобув ступінь бакалавра і магістра на кафедрі економічної кібернетики економічного факультету університету Шевченка і на тій же кафедрі в березні цього року, п'ятнадцятого для історії, захистив кандидатську дисертацію. Щодо ролі та місця математичних методів в сучасних макроекономічних дослідженнях. На сьогодні, за винятками країн Ес Ен Де, в англомовній літературі вам буде тяжко знайти будь-яке макро-, макроекономічне дослідження, де б не використовувався математичний апарат.
Бережіть
Безумовно, не використовується якийсь надто складний математичний апарат. В основному це методи математичної статистики, це економетрика, яка базується на тих же методах оптимізації, методах, е, математичної статистики. Також це різні методи, моде-, е, які дають можливість моделювати ті чи інші процеси. В основному це, е, найчастіше використовуються найпростіші моделі типу ARMA, ARiMA. В більш складних дослідженнях ви можете знайти, е, моделі, діючі моделі, які намагаються описати, е, процес загально, о, загальноринкової макроекономічної рівноваги. Але суть полягає в тому, що якщо ви хочете дійсно, о, стати фаховим економістом, о, фахово просуватися у макроекономіці або й в економіці, думаєте над, е, тим, щоб робити пі ейч ді за кордоном або в різних англомовних програмах, які сьогодні відкриті в Україні, вам, починаючи з ваших перших курсів бакалаврату, необхідно приділяти, е, достатню увагу вивченням математичної статистики, математичним методам в економіці, не забивати болт, бо потім це буде вам дорожче обходитися і в старості це вивчається значно тяжче. Всім успіхів!